Ми забруднили життєво важливий орган планети невидимою отрутою.
With an invisible toxin. Up to 350 trillion particles are in the ocean's surface layer alone.
Лише в поверхневому шарі океану міститься до 350 трильйонів частинок пластику.
Yet biologists acknowledge that 90% of nanoplastics are so small that our instruments cannot detect As water evaporates, microplastic rises into the atmosphere from the surface of the ocean.
Але біологи визнають, що 90% нанопластику занадто малі для того, щоб прилади могли його зафіксувати. Коли вода випаровується, мікропластик піднімається з поверхні океану в атмосферу.
Each year, approximately 136,000 tons of microplastic are carried to coastal regions by sea breeze alone.
Щороку морським бризом лише на узбережжя переноситься близько 136 тисяч тонн мікропластику.
Up to 25 million tons of micro and nanoplastics are transported annually across thousands of kilometers by ocean air, sea spray,
А до 25 мільйонів тонн мікро- та нанопластику щороку переноситься на тисячі кілометрів морським повітрям, бризками, снігом і туманом, перетинаючи країни, континенти й океани.
crossing countries, continents, and oceans. Global contamination by micro and nanoplastics continues to grow at an exponential rate in water, in the atmosphere, and in our food supply.
Глобальне забруднення мікро- і нанопластиком продовжує зростати експоненційно у воді, атмосфері, продуктах харчування.
As a result, we inhale and ingest plastic with every breath we take and every sip we consume.
Це призводить до того, що ми вдихаємо і ковтаємо пластик із кожним вдихом і ковтком.